Вітаю всіх! Я забула ввімкнути запис відео, тому що роблю все так на потоці. І я робила питання, афірмація, допомога для тих, хто постійно чекає деокупацію, повернення додому, позитивних змін. Що вам робити, щоб вам стало сносно і краще? Порада така випала. Я впевнено приймаю важливі рішення, які впливають на моє майбутнє. Тобто все залежить від вас. Тільки від вас, які рішення ви приймете, так ви будете жити. Яке рішення ви приймете нести в оточення, позитив чи негатив, то вам і вийде. Будь ласка, розумійте це. Просто, наприклад, я реагую не на всі питання, бо я прошу задавати питання спокійно, дуже спокійно. Я трошечки по енергетиці зараз роблю паузу, тому що, бачите, багато питань. І ще, коли мені задають дуже багато емоційних питань, я на них можу не реагувати, бо якщо в мене немає сил, я це не роблю. Що хочу, ви також це розуміли. Давайте. Спокійно, уравновішено все робити. Далі. Хочу ще взяти послання від янголів, раз так завтикала з першим відео, нічого страшного. Знімаю все багато, тому яке вам тут буде послання від янголів, що вам робити? Що вам тут скажуть? Цікавого. Дивіться. Терпимость. Смотрите на себя и на других глазами ангелов с безоговорочной любовью и терпимостью. Таким образом, вы воодушевляете людей, помогаете им реализовать свой потенциал. Тобто, бути терплячими до всього, до себе, до оточуючих, і вам буде позитивна відповідь. Тобто, наших людей дійсно вже немає сил терпіти. Всі починають ось тут цю тему «я хочу додому» чи ще щось на тему там обняти рідних чи ще такі питання. Я все розумію, але на тему рідних в мене важкі відносини з батьками, дуже важкі. Я робила пост про це, і якщо я туди їжу, більш за все в дитину туди вожу. Тому я не дуже тут порадник. Я з батьком не спілкувалася у війну. У двадцять другому році з батьком зовсім не спілкувалася півроку, взагалі нуль. Якби не була вагітна і не народила, мабуть, далі б не спілкувалася. Я від цього не страждала, скажу чесно. Тому тут я маю свою позицію, я не з тих, хто людей, хто скаже, ой, як погано, що не спілкуєтесь з рідними. Там не можете їх обняти чи щось, щось. Це не я. Вибачте, це не моя тема, бо я без цього прожила якісно і без цього можна якісно жити. Тому я вважаю, що терпімість до ситуації і рішення, як жити далі, вирішать цю проблему однозначно. Зрозумійте, ми можемо жити якісно, будь-як, все в нас в голові, і якщо ми собі скажемо, що ми можемо все добре, то все буде добре. Залежить від нас.